У спільній молитві вшанувати пам'ять тих, хто поклав життя за свободу та незалежність України. У Франківську вкотре пролунав дзвін пам'яті за загиблими у російсько-українській війні військовослужбовцями. Серед тих, чиї імена нині згадували, син Галини Нагорної Віталій. Чоловік служив на найгарячішій ділянці фронту – Донецькому напрямку, де й загинув унаслідок ворожої атаки. Проте для жінки це не єдиний біль, адже цього року безвісти зник і другий її син – Іван.
Він пішов з перших днів, але він був хворий, його відправили додому. А потім знов забрали. 10 місяців провоював в Донецьку, в Донецькій області. І другий син пропав безвісті. 2 лютого цього року. А за 2 місяці я похоронила Віталія. І сьогодні отримую орден за мужність. Ну, Іван має такий орден. Вони так якби діти тепер би один одного дивились на ті ордена. А я тепер получаю ті ордена зі слізьми.
Чоловік Ольги Бакай Назар, маючи значний бойовий досвід, з перших днів вторгнення став на захист України. У лавах Збройних сил мав звання головного сержанта та брав участь у боях на Харківському і Донецькому напрямках. У серпні 2024 року захисник загинув під час виконання бойового завдання.
У мене чоловік ще брав участь у Революції Гідності, потім пішов в правий сектор, пішов в АТО, в АТО вже перейшов в Айдар, де прослужив 3 роки. Пішов, бо він був дуже патріот України. Потім звільнився трішки, познайомився зі мною, одружились, народилась дитина. Але після початку повномасштабного вторгнення, навіть не думаючи, прийшла повістка, і він пішов захищати Україну в складі 15-ї бригади.
Під час церемонії як символ шани та вдячності родичам полеглих воїнів вручили 46 посмертних нагород.
Сьогодні, у 2025 році, направду крайній раз звучить дзвін пам'яті, як вкотре нам нагадує про світлу пам'ять героїв нашої небесної варти, наших воїнів, які віддали життя, найголовніше, що дав Господь Бог, за Україну, за мир, за спокій. Це великі подвиги, які потрібно вшановувати, пам'ять потрібно передавати нашим дітям, тому що, знаючи свою історію, знаючи героїв, ми можемо правильно рухатися всі разом у майбутнє нашої країни.
До слова, дзвін пам'яті у меморіальному сквері лунає щомісяця. Ангеліна Лис, Іван Пілецький, телеканал 402.